У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про захист прав споживачів у сфері комунальних послуг. Фахівці Держпродспоживслужби отримали чисельні звернення від миколаївців, в яких йшлося про завищені суми в отриманих платіжках за теплопостачання. Проведені перевірки виявили порушення у застосуванні тарифів, тож у серпні споживачі мають отримати перераховані платіжки за теплопостачання. Більше про це почуєте вже за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні четвер, тридцять перше липня, тисяча двісті п'ятдесят четверта доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. У серпні миколаївці мають отримати платіжки за послуги з теплопостачання з перерахованими сумами. Про це у відеозверненні на своїй сторінці в Телеграм повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Почуємо, що він сказав.
По питанню тарифів, які були там платіжки, тепло по розрахункам надвеликі. Розібралися в цьому питанні, там двояке таке тлумачення розрахунку тарифів, але розібралися. І зараз людям будуть повертати гроші. Тобто в серпні в платіжках буде видно, що тариф буде знижено там до п'ятдесяти відсотків. Дуже дякую Облтепло, дякую Держпродспоживслужбі, ну і нашій команді трошки.
Ось так Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, прокоментував ситуацію щодо перерахунку платіжок за спожите тепло миколаївцям. І ось цей перерахунок тарифів за послуги з теплопостачання – це вже результат проведених перевірок за зверненнями миколаївців. Про всі деталі ми будемо зараз дізнаватися від нашої гості у студії Українського радіо Миколаїв, головна спеціалістка сектору контролю за регульованими цінами, управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами, Головного управління Держпродспоживслужби в Миколаївській області Нонна Половенко. Вітаємо вас, пані Ноно.
Вітаю.
Отже, розкажіть, будь ласка, коли ви почали е, отримувати ці звернення? Ще до завершення опалювального сезону чи вже після?
Ну, вже після завершення опалювального сезону, десь, може, наприкінці квітня, до Головного управління Держпродспоживслужби в Миколаївській області почали надходити перші заяви від громадян міста Миколаєва, які є споживачами послуги з постачання теплової енергії від обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго».
Вони писали нам про те, що не згодні з тим, що підприємство в той період, коли здійснювалося опалення, що підприємство нараховувало за послуги з постачання теплової енергії по двом тарифам.
Ну, якщо пояснити нашим слухачам, то, в принципі, опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого року Миколаївоблтеплоенерго мало нараховувати за двоставковим тарифом, так?
Так, двоставковим тарифом. Це був перший опалювальний період, коли це підприємство стало застосовувати двоставковий тариф саме для категорії споживачів населення. Для інших споживачів вже декілька років застосовується такий двоставковий тариф. Може, нашим слухачам слід трохи роз'яснити, що, що це таке, да, так, двоставковий тариф.
Так, що передбачає двоставковий тариф? Угу.
Якщо за одноставковим тарифом споживачі отримують нарахування тільки в той період, коли фактично здійснюється надання цієї послуги, тобто фактично здійснюється опалення наших квартир, то двоставковий тариф, він передбачає дві частини цього тарифу. Одна частина – це мається на увазі умовно змінні витрати, це ті витрати, які виникають у підприємства в той період, коли саме,
Саме в опалювальний період, так?
саме в опалювальний період, і він
То скільки витрач... скільки потратили електроенергії, так і все інше, так, на постачання тепла.
так, це, так, це ті витрати, які залежать, зазвичай це енергоносії, і ці витрати, вони залежать від кількості, вони прямо залежать від кількості виробленої і поставленої теплової енергії. Умовна постійна частина тарифу, вона складається з тих витрат, які майже не залежать від кількості виробленої теплової енергії. Це всі витрати підприємства, крім тих, які є умовно змінними. І ці витрати, які є умовно постійними, вони розподіляються на дванадцять місяців і сплачуються, нараховуються і, відповідно, сплачуються споживачам протягом року.
Оце те, що людям було спочатку незрозуміло, так, чому опалювальний сезон завершився, а вони продовжують сплачувати е, теплопостачальні компанії.
І це теплопостачальна компанія пояснює, що це ось та частина тарифу, яка витрачається на утримання мережі. А цю мережу потрібно утримувати і ремонтувати впродовж всього року.
Так, це і заробітна плата, це і ремонтні роботи.
Так.
Ну, тобто це всі-всі ті витрати, які не є енергоносіями і які не залежать від кількості виробленої е, теплової енергії.
І ось цей двоставковий тариф застосовувався в нарахуванні, в платіжках за цей нинішній опалювальний сезон, який завершився дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий.
Я хочу вам сказати, що е, в зв'язку з тим, що е, зараз застосовується цей двоставковий тариф, то опалювальний сезон насправді по законодавству, є така постанова Кабінету міністрів номер вісімсот шістдесят дев'ять, порядок формування тарифів на виробництво, постачання, транспортування теплової енергії. І там зазначено, що опалювальний період він планується з першого жовтня до тридцятого вересня. Але в рішенні нашого виконкому, яким введено цей двоставковий тариф, введено в дію, написано, що він починається не пізніше першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року і продовжується його дія дванадцять місяців. Тобто тут трошки є така колізія, як, да, є невелика невідповідність.
Невідповідність, так? Невідповідність.
Єдине, що ми можемо сказати, що насправді опалювальний період, він ще триває. Нарахування ще досі здійснюється за оцей опалювальний період двадцять четвертого — двадцять п'ятого року, тому що застосовується двоставковий тариф.
Пані Нонна, ви сказали, що а, десь наприкінці квітня ви почали отримувати перші звернення.
Так.
На сьогодні стільки вже таких звернень <laughs> ви отримали.
Ой, ви знаєте, для нашого сектору, там, де у нас всього, ну, критична мала чисельність для області, всього дві особи, це була дуже велика кількість звернень. З питань по тарифах по теплопостачанню нам надійшло сто шістдесят дев'ять звернень. Ці звернення, вони ще й в липні надходили і надходять ще вчора.
Тобто ви продовжуєте ще зараз отримувати їх, так?
Продовжуємо, так, розумієте, не, не зважаючи на те, що начальник обласної нашої військової адміністрації повідомив громадянам, Що буде здійснено перерахунок.
Що буде Так?
Ми у всіх наших відповідях заявникам ми пишемо, що підприємство, за інформацією підприємства здійснено перерахунок.
Тобто очікуйте, має все, все бути перераховані ці, ці суми.
Так, так. Але люди, я не знаю, з якої причини, чи вони не довіряють, можливо, так.
Не довіряють.
Може, вони ще опасаються того, що якщо вони не звернуться, то для них особисто не буде здійснено такий перерахунок.
Може, вони думають, що перерахунок буде тільки тим, за тими заявами, що зверненнями.
Хто звернувся? Можливо, можливо. Але звернення ще нам продовжують поступати.
В якому місяці найбільше їх отримали?
Ну, Ой, найбільше у нас, мабуть, це було з середини червня і десь по середину липня.
Це був такий масовий, так, потік цих звернень.
Справа в тому, що для розгляду звернень надається законодавством певний час, і треба було вкластися в цей період, щоб вспіти все це розглянути. Ну, дуже було складно, працювали і надурочно, працювали і в вихідні дні, і керівництвом було залучено фахівців з інших структурних підрозділів.
Фізично було складно, так?
Мені здається, що ми з цим викликом на даний час ми справилися, так.
Що справилися з цим потоком, так? А скільки тоді перевірок ви провели за цими заявами?
Вже на сьогоднішній день головним управлінням здійснено сто тридцять вісім позапланових перевірок саме з цього питання щодо дотримання вимог законодавства при формуванні, встановленні та застосуванні тарифів на послуги з постачання теплової енергії для населення. Всі позапланові перевірки, які, ну, вони здійснені на підставі звернень громадян і здійснюються відповідно до закону України про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності. Для чого я про це розказую? Бо тут є свої певні умови для здійснення позапланових перевірок за зверненнями громадян. Відповідно до закону, такі перевірки обов'язково здійснюються після отримання погодження центральним органом виконавчої влади.
Тобто ви маєте запит подати, так, і, по-, і отримати погодження.
Обов'язково ми подаємо так, після отримання звернення, ну, після резолюції керівництва до розгляду ми вивчаємо саме питання, яке, і направляємо запит на е, вищестоящі наші організації Держпродспоживслужбу України для отримання погодження. Після отримання погодження на підставі звернення і цього погодження видається наказ по нашому головному управлінні, оформлюється направлення і тільки тоді може бути розпочата перевірка.
В чому заключається сама перевірка? Як вона здійснюється?
Сама перевірка заключається в тому, що яке питання зазначено в заяві, ми по цій адресі, і незважаючи на те, чи це індивідуальне звернення від конкретного одного споживача, чи це колективне звернення, є колективні звернення, там, де було і, ну, мабуть, саме, навірно, таке більша кількість підписів, це до нас звернулося вісімдесят чотири абонента, отак, бо поквартирно, виходить, вони ж підписують, а це буде колективне звернення.
А були й колективні.
Пі-
Це жителі одного будинку чи кількох?
Колективне у нас було по одному будинку, вони звертаються, і по одному будинку там у них виходить, що залежить ще від того, яким чином встановлені лічильники. Бо нам підприємство по кожній квартирі, по кожному дому надає дані, які стосуються нарахувань за теплопостачання. Це і навантаження, яке є на будинок, це кількість квартир або житлових, або нежитлових приміщень, які підключені до централізованого опалення, які не підключені до централізованого опалення. Скільки це, ці площі приміщення займають, які площі. І з цього все вираховується, ми все перевіряємо, як підприємство нараховує, і тільки тоді ми можемо порахувати, на яку суму по конкретній квартирі були здійснені оці завищення по тарифу.
Наскільки, скажімо, завищили, так? На яку суму завищили?
Наскільки завищили?
Результати цих перевірок, що, в принципі, показали?
Нам перевірки показали е, таке. Підприємство в опалювальний в той період, коли надавалося опалення, застосовували два тарифи. Один тариф одноставковий за ціною тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень вісім копійок за одну гігакалорію – це на опалення е, загальнобудинкових потреб. А по другому тарифу, це частина одноставкового тарифу, змінна частина в розмірі тисяча сто двадцять дев'ять гривень тридцять три копійки вони застосовували на опалення квартир. Тобто на ту саму теплову енергію, яка йде по одній трубі, але розподіляється на різні площі, тобто площа житлових приміщень квартири і площа, яка йде на
Загальне користування, так?
да, загальне місця користування, там якісь, може, підвали, горища і так далі. Воно вже йшло по іншому тарифу, який, да, одноставковий.
По іншому тарифу.
От за рахунок цього,
Тобто, по суті, підприємство використало два різних підходи, так?
так, Одноча-, одночасно було застосовано два тарифи.
Тут двоставковий тариф одночасно і одноставковий, хоча це забороняється.
Звісно, це забороняється. Або підприємство має працювати за одноставковим тарифом, або підприємство має працювати і здійснювати нарахування за двоставковим тарифом. І так виходить, що різниця між оціма двома цифрами, вона склала вісімсот шістдесят дев'ять гривень сімдесят п'ять копійок за одну гігакалорію. За рахунок цього, в залежності від того, яка площа квартир, скільки було спожито теплової енергії в цей період, коли фактично надається опалення, завищення по квартирах у нас становило по окремим квартирам від трьохсот гривень до тисячі чотириста.
Це найбільша сума, так, завищення?
Це, це найбільша сума, так, по конкретним квартирам. Разом з тим, взагалі по підприємству ця сума перерахунку, вона склала більш, більш п'ятдесяти трьох мільйонів гривень.
Угу.
Це попередні цифри, надмірно нараховані за тарифом, який був незаконно застосований.
Це надмірно нараховані кошти. У серпні в платіжках все це має вже відобразитися.
Так, кожен споживач зможе побачити в своїх платіжках.
Перерахунки отримають навіть ті мешканці миколаївці, так, які не зверталися із подібними заявами.
Так, перерахунки здійснені виключно всім мешканцям міста Миколаєва, які використовують послугу з теплопостачання від обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго», які сплатили за цю послугу кошти, які з якихось причин не сплатили. Ці перерахунки будуть здійснені шляхом зменшення нарахувань за послуги з теплопостачання.
Дякуємо за те, що прийшли сьогодні в студію. Нагадаю, що у програмі «Радіодень» брала участь головна спеціалістка сектору контролю за регульованими цінами управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби у Миколаївській області Нонна Половенко. Дякуємо, що були разом із нами. На сьогодні ставимо крапку. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ще обов'язково почуємось.
Дякую, до побачення.